Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Сьогодні 21 червня. Так, ви нічого не переплутали, сьогодні саме 21 червня. У мене квітне лаванда, троянди і я в шапці. В шапці, в светрі і ще й жилетку одягла, тому що дуже холодно у нас. Не знаю, як у вас, але в нас сьогодні дуже зимно. У мене з'явився ще один мій помічник для мого садочку. Це ось така акумуляторна пилка. Фірма DeWalt, ну, не оригінал, звісно ж. Китай якийсь там, але нічого. Тут ось масло треба заливати, я вже залила, у мене все вийшло. Акумулятори 48 вольт на 6 ампер годин. Здається, так. Було два акумулятора. Один я вже посадила. Ось я нарізала таку бадью дров. Тут десь 80 літрів влазить в цю ємкість. Ішов такий чемодан. Я на зиму буду його туди ховати. Та й все, більше нічого там не було. Масло це я знайшла в себе таке в мене. Мені він потрібен був, щоб порізати оці дерева, щоб вони мені тут не лежали, бо вони ще з осені лежать. Ну, мені здається, що норм. Зараз вам покажу, як він ріже дерева. Треба тримати, тому що боюся, що попадає все. Я ще геть не навчилася цим працювати, але потроху вчуся. Тож отак от. Все, посадила я свої два акумулятора. Ось стільки я напиляла дров. Тут є різні. І товсті гілочки, і тоненькі. Я ще геть не навчилася ним працювати, тому ще потрохи вчуся. Для першого разу, я думаю, що все вийшло дуже даже й непогано.
Тож отакий інструмент в мене з'явився. Ще один помічник мій. Я думаю, що ними можна і відрізати якусь велику гілку на дереві, тому що ножниці не завжди беруть, а ручною пилкою дуже незручно пиляти. Ну як, зручно пиляти, але думаю, що цим буде краще. Чому я обрала саме цю фірму? Тому що я хотіла, щоб в мене був запасний акумулятор. І не один, а ще два. Як ви знаєте і помните, що в мене тример також цієї фірми DeWalt, також китайський, не оригінальний. Ну, я думаю, куплю пилку, мені вона потрібна, багато чого треба попиляти ще. І якраз будуть в мене такі запасні акумулятори. Але, як бачите, вони геть інші. Все в них однаково, називаються однаково і навіть написано все по-однаковому. Але це ось з косилки акумулятор, а це ось з пилки акумулятор. Тож, вони підходять, але косити не можна всього 5 хвилин. Якщо цей косе 15 хвилин, то на цьому акумуляторі дуже слабо вона косе, ну, 5 хвилин не більше. Тож отак от, хоча все написано однаково. Всі брешуть, ніхто не каже правду. Тож такі справи в нас. Буду вчитися пиляти і різати дерева своєю новою пилкою. Думаю, що пару раз ще поріжу і потім навчуся. У мене так було з тримером, що перший раз в мене щось не вийшло, щось не виходило. Але потім згодом все вийшло, навчилася, зрозуміла, куди, як і навіщо. Тепер буду вчитися із пилкою працювати. Все. Дякую, що були зі мною, що додивилися відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!